Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Проводи дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата, традиції та що не можна робити у поминальні дні. Проводи, Радониця, Гробки, Поминки. Це особливий день, коли християни молитовно вшановують пам'ять своїх померлих рідних. У цей день люди відвідують могили близьких, приносять квіти, запалюють свічки та моляться за упокій душ. У дві тисячі двадцять п'ятому році проводи Радониця припадають на вівторок двадцять дев'ятого квітня. Це дев'ятий день після Великодня. У деяких регіонах України проводи відзначають і в неділю. Це залежить від місцевих звичаїв. Традиція відвідування могил має язичницьке походження. Наші предки вірили, що померлі радіють, коли відвідують їх могили і залишають їм їжу. Після приходу християнства церква безуспішно намагалася боротися з цією традицією. Щоб узаконити поминання близьких, у православних церковних календар заповнили язичницьке свято Радоницю. З прийняттям християнства воно переплелося з православними традиціями і стало батьківським днем. Його суть полягає в тому, що віруючі не вважають, що їхні близькі покійники зникли, адже вони продовжують життя у Христі. Тому замість сумувати за ними вони діляться радісними спілкуванням і святкують Великодень разом із ними. Назва Радониця перекладається як радісна молитва про померлих. Чому радісна? Це говорить про радісне Воскресіння Христа і прийдешнє Воскресіння всіх мертвих. Зараз Радониця – це загальноцерковне поминання покійників. Як вже говорилося, свято Радониця або Радониця бере свій початок з язичницьких часів. Цього дня наші предки традиційно готували кутю, млинці, фарбували яйця в зелений і жовтий, колір скорботи, і несли їжу на могили померлих. Частину, що призначалася для духів померлих, закопували в землю, а яйцями христосалися з різною, розбивали їх об хрест. Дома на підвіконні залишали склянку води і шматочок хліба, а ввечері під час поминальної вечері ставили на стіл три порожні тарілки, щоб померлі поснідали, пообідали і повечеряли. Решту їжі роздавали нужденним. Заведено встановлювати столи і лавки біля могил родичів і збиратися там за наїдками всією родиною. Напередодні ж обов'язково приїжджають і прикрашають могилки, наводять чистоту. Вінки на поминальні дні купують заздалегідь, але встановлювати їх на могилі у поминальні дні. Також заведено залишати скибочку хліба, яку перед тим посипають сіллю. Вважається, що так годують душі померлих.
Традиції на поминальні дні. На проводи люди зазвичай йдуть на цвинтар, щоб вшанувати пам'ять померлих родичів. Вони прибирають могили, ставлять квіти, свічки, приносять паски, крашенки та інші великодні страви. Однак важливо пам'ятати, що це не день для застілля, а час для тихої молитви та вдячної пам'яті. У церквах цього дня замовляють панахиди, священики моляться за упокій, згадуючи поіменно покійних. Крім цього, родини збираються разом, моляться, згадують близьких добрим словом, а іноді подають милостиню або жертвують на храм за упокій душ. В церкві у вівторок фоминного тижня після літургії відбувалася всесвітня панахида, після якої люди з закусками і вином відправлялись на цвинтар, щоб пригостити батьківські душі. Трапезу, що влаштовували на цвинтарі, називали христосування з рідними. Обов'язково обдаровували померлих великоднім яйцем, яке закопували біля хреста, клали його на могилу або кришили для птахів. Вірили, що птахи, які скуштували частування, на тому світі заступляться за покійного перед Богом. Після поминання родичів зазвичай відвідують могили знайомих, а людей, які зустрічаються по дорозі, обов'язково чимось пригощали і просили їх пом'янути батьків. На частування не скупилися. Віряни, що скільки роздаси, вірять, стільки і на тому світі дадуть. За повір'ям, розгнівані батьки за неповагу до їх пам'яті на своїх нащадків могли наслати різні нещастя – хвороби, пожежі, падіж худоби. Тому не тільки на Радоницю, а й протягом усього фоминного тижня багато господинь залишали на столі на ніч їжу, щоб небіжчики, якщо раптом заглянуть в будинок своїх родичів, змогли пообідати. Священики наголошують на тому, що головне завдання під час Радониці – не наїдатись та не пити на цвинтарі. І не залишати їжу на могилах, оскільки це може призвести до того, що її розтягнуть тварини або птахи. Найважливіше, що церква забороняє робити в поминальну неділю та взагалі весь поминальний тиждень, це споживати алкогольні напої на цвинтарі. Історія християнського свята налічує безліч традицій. Традиції поминальної неділі у регіонах України. У деяких містах і селах це роблять взагалі в понеділок одразу після Великодня. Спочатку в церквах проводять спеціальні служби, а потім на цвинтарі збираються родичі. Але, як стверджують самі священнослужителі, це зумовлено скоріше зручністю. Адже на Пасху в українців є три вихідних, і вони можуть собі дозволити приїхати до рідних на цвинтар без відгулів на роботі.
Окрім цього, на Галичині та Центральній Україні немає звичаю накривати стіл на цвинтарі. Зате службу часто правлять одразу на цвинтарі, у місцевій капличці, після чого священник окроплює могили. А от на півдні, Поліссі й Закарпатті прийнято встановлювати в цей день столи і лавки біля могил родичів і збиратись там за наїдками всією родиною. А напередодні обов'язково приїжджають і прикрашають могилки, наводять чистоту. Вінки на поминальні дні купують заздалегідь, але встановлюють їх на могилі вже в неділю. Також на півдні залишають скибочку хліба, яку перед тим посипають сіллю. Вважається, що так годують душі померлих. На Покутті, Гуцульщині і Буковині прийнято давати за поману. Помана – це калач. У дарну неділю його дарують разом зі свічкою якійсь людині. Важливо, щоб свічка була запалена. Якщо страву віддають родичу, то додається ще хустина. Якщо ж просто знайомому – носовичок. Разом із обрядом дарування промовляють: «Це тобі за поману, за Петра», а отримувач відповідає: «Най Бог прийме». На півдні, до речі, теж існує подібна традиція у поминальні дні, тільки дають будь-що їстівне і говорять: «Пом'яніть раба Божого Валерія». А відповідають тоді: «Царство небесне рабу Божому Валерію». Що не можна робити на Радоницю? Не можна також на Радоницю сіяти і садити на городі і в полі, це вважається поганою прикметою. Але якщо на Радоницю піде дощ, буде багатий урожай. Не можна влаштовувати гучних застіль на цвинтарі. Це не місце для гулянь. Якщо люди й беруть їжу, то лише символічно і не для банкету. Не прийнято надто бурхливо висловлювати скорботу, ридати чи голосити. Не варто залишати на могилах алкоголь або прибублювати за померлих. Це не відповідає християнській традиції. Заборонено лаятися, кричати, з'ясовувати стосунки на цвинтарі або згадувати погано про померлих. На цвинтарі бажано приносити живі квіти, а не штучні. Не можна поминати самогубців. Називати мертвих небіжчиками, адже вважається, що мертві в ці дні все чують, тому краще звертатись до них за іменами. Згідно з іншими забобонами, покидаючи цвинтар, не можна обертатися, інакше існує небезпека привернути за собою душу померлого і привести її додому. Ще один забобон про відвідування цвинтаря стосується вагітних та немовлят. Деякі вважають, що це становить особливу загрозу для майбутніх мам, немовлят та маленьких дітей до семи років, оскільки мертві можуть спробувати забрати нову душу, а малюки також нібито є вразливими перед злими силами. До зустрічі в нових відео!